МВС України створює штурмові бригади під назвою «Гвардія наступу», до складу яких входитимуть поліцейські з нацгвардійцями і добровольці. Скажіть, чи вселяє це віру в пришвидшення нашої перемоги?
А ви знаєте, мені здається, що зараз все вселяє віру в перемогу і без перемоги ніяк.
Війна – це зараз не війна людей, живої сили, автоматів, це танки, артилерія, БМП, БМД і тому подібне озброєння. Тому це вселяє віру в те, що люди, можливо, трошки в тонусі будуть.
Чим більше буде наших там, тим ми швидше переможемо. Щоб всі підтримували, всі, всі. Молимося за них.
Віра вселяється, але не знаю, чи це воно буде.
А чому так?
Ну, тому що так воюють на місці. Ті з одної сторони, ці з другої сторони стоять на місці, нікуди вони не йдуть.
Я думаю, що вмотивовані люди, які добровільно туди пішли, ну, звісно, будуть працювати ефективніше, ніж люди, яких, ну, скажімо так, силою можуть заганяти.
Я не можу дати відповідь на це питання, я не знаю. Тому що я мало в цьому розумію.
Ой, хотелось бы, очень хотелось. И дай Боже, чтобы все было хорошо.
А як ви вважаєте, якщо поповниться особовий склад добровольцями на визволення різних територій, як Крим, Луганська та Донецька області, допоможе це наблизити перемогу?
Да.
І чому так вважаєте?
Ну, тому що ми Україна, ми завжди перемагаємо.